Тато приїхав!
Боже, який великий!
Чекай, дай.
Боже ж ти. Вітасик, сядь там, будь ласка. Давайте сюди, хлопці, щоб він...
Так, Коля, давай. Та відійди ж своїм пузом. Давай я взяв. Давай.
Давайте сюди.
Взяв, Коля?
Обережно.
Все,
Вітасик, давай в хату. Саша, там сальвію я посадила, обережніше.
Чуй, хуля. Та йди ти своїми сальвами. О!
Боже, Саша, який холодильник. Боже, Саша, який холодильник. Це ж можна буде і фрукти морозити, і овочі морозити, компоти пити взимку. О, оце я розумію холодильник.
Які там фрукти? От мама кабанчика заріже, кроликів. Ми всю морозилку м'ясом і салом запакуємо.
Ти хочеш мені сказати, що ти оцю всю морозилку прям м'ясом і салом заб'єш. Ой, ніби твоя мамулечка нам цілого кабанчика дасть.
Цілого, не цілого, а третину точно дасть.
Ну-ну. Ти типа не знаєш, куди та третина поїде. В область, де твоя сестричка вже сьомий рік вчиться, вчиться і ніяк диплом отримати не може. Боже.
Цього року точно закінчив, в неї вже все готове.
Ага, от я поки на свої очі того диплому не побачу, не повірю. О чому ми з тобою не можемо в Турцію поїхати? Я теж хочу. Вперше після весільної подорожі в Крим попасти через 6 років. Вітасик море побачив вперше. Чого ти не їш? Саня! А ти не думав, що ми візьмемо, коли виплатимо кредит за холодильник, а?
Я взагалі-то на машину збирав.
Ти хочеш взяти машину?
Угу. Хоч який-небудь ланос.
Ну, Саша, ти що робиш?
Квіти поливаю.
Ні, ти що, здіваєшся? То ми для кого той туалет робили? Щоб ти мені тут стяв на порозі? Це безполезно щось сказати. Це безполезно щось сказати.
Ну ти тільки подумай. Наступному році зберемося всі, поїдемо в Крим. Ти, я, Вітасик, Манюня. Візьмемо надувного матраса, коляску, сядемо в Ланос і гайда в Євпаторію. Відпочинемо, дітей оздоровимо. Ти знаєш, яке там повітря?
Добраніч. Саша. Саш, ти спиш?
Угу.
Саш, я теж тільки про наших діток і думаю. Тільки я не загадую на наступний рік. Я оце про цю зиму думаю. Саш, чуєш, що кажу? Саш, ти бачив, який класний котел купили собі Матвієнки? Ото коли холодно, вони раз підкрутили на максимум, хату прогріли, моментально прогріли. І тепло в хаті. А коли тепло на вулиці, поставили на фітільок, він собі там мерехтить і все. І газ майже не йде.
Спи давай.
А я ото кляте вугілля тягаю, тягаю. Тебе немає, ти постійно на роботі. А в мене двоє дітей зараз буде. Я здохну з тим вугіллям. Сашко, давай візьмемо такий котел, як у Матвієнків. Я у них все спитала, де можна взяти хороший котел за хороший кредит. Саш,
Котел хочеш?
ми хочемо.
Добре, я подумаю. Доброго дня, Вячеслав Іванович, можна?
Так, заходьте. Ну, ви сідайте, сідайте. Це ж ви, Олександр Пилипчук, наш медпредставник.
Так.
Скільки це ви вже працюєте у нас? 1,5 року приблизно.
Так, приблизно.
І як вам у нас подобається?
Так.
Ви в нас за освітою, якщо не помиляюся, педіатр.
Так.
Вибачте.
Ви в нас, здається, обслуговуєте три точки по забору крові. Одну в районі лікарні і ще дві в містечках неподалік.
Так, постійно зустрічаюся з нашими лікарями з лікарні.
І самі десь там мешкаєте поряд, так?
Так, у Благодатному.
Ну, розумію. І це ж ви возите лікарям і гроші, ну, відсотки за аналізи.
Так, все як треба.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ви знайомі з Куркчі Світланою Михайлівною?
Так, це ендокринолог з нашої районної лікарні.
Вона ж до нас пацієнтів направляє. Багато від неї надходить на дослідження глюкози, гормонів,
Так, біля неї завжди черги.
навіть черги. Скажіть, а ви не пам'ятаєте минулого місяця, скільки від неї надійшло аналізів?
Ні, не пам'ятаю. Треба подивитися в комп'ютері.
Та я вже подивився. В квітні від неї було 34 пацієнти, тобто загальна сума за аналізи складає 3495 гривень. Отже, за квітень ви мали їй відвести 350 гривень. Ви отримали ці гроші в бухгалтерії?
Так.
І відвезли, передали пані Куркчі особисто в руки.
Так. Так.
Олександре, скажіть, я схожий на ідіота? Ну, гаразд, а як ви гадаєте, навіщо я взагалі почав всю цю розмову?
Не знаю.
Справа в тім, що ця пані Куркчі вчора була в мене, і вона стверджує, що ні в квітні, ні в березні, ні в будь-якому іншому місяці вона ніяких грошей від вас не отримувала. І ніхто з лікарів її лікарні, такого вона питала, жодної копійки від вас не бачили. А дізналася вона про ці проценти, які ми платимо лікарям за співпрацю саме з нашою лабораторією, а не з конкурентами, цілком випадково, на обласній нараді ендокринологів. І тепер вони почуваються ображеними через те, що іншим лікарям ми платимо гроші, а їм хрін собачий. Вікуля, з'єднай мене з відділом кадрів.
Вибачте мене, В'ячеслав Іванович. Але це все Олена Сергіївна, наш директор з розвитку. Це вона у всьому винна. Це вона мене навчила.
Ага, то он якою ти тепер заспівав. Це Олена Сергіївна тебе навчила, як кинути мене і обісрати чесну репутацію нашої лабораторії.
Вибачте мене, В'ячеслав Іванович. Вона забирала половину грошей з конверту, а решта віддавала мені. Я б сам ніколи не додумався до такого. Вона казала, що ти, дурнику, боїшся? Тобі що, гроші не потрібні?
Чекай.
А гроші мені дуже потрібні. У мене маленька дитина та дружина вагітна.
Я передзвоню. Скажи мені, а якщо я зараз цю Олену Сергіївну покличу сюди, ти їй скажеш це у вічі?
Скажу. Скажу прямо у вічі. Це вона винна. Ведіть цю падлюку сюди, я їй все у вічі скажу.
А інші медпрацівники, вони теж таке коїли?
Ну, за всіх не знаю, а Владика Кучеренка можна запитати. Вона у нього теж половину грошей з конверта забирала.
А скажи мені, Олександре, кого ще вона могла зробити своїм спільником? Кого навчила красти в мене?
Бухгалтера, напевне, старшу лаборант. Та ще ота Вітка, що на касі гроші бере з пацієнтів, весь час з нею тусується.
Я так і думав. Ну, значить так. Якщо ти не хочеш, щоб ми тебе з відповідним записом у трудовій книжці викинули на вулицю, як шолудивого собаку, можемо влаштувати тобі грубе порушення трудових обов'язків і втрату довіри власника. А тоді кілька дзвінків Гайдука, нашого співзасновника, по своїх знайомих, в облздраввідділ, у міськрайздрав. Тебе більше ніхто нікуди не візьме. Спробуй тоді влаштуватись медпредставником чи педіатром. Ось так. Але якщо ти не хочеш, щоб ми з тобою так вчинили, ти можеш зараз піти зі мною до Гайдука і розповісти йому все, що ти знаєш про цю суку. Ну і якщо він не заперечуватиме, я можу попросити тебе залишити. За умови, що перші 3 місяці ти попрацюєш безплатно. Ми ж маємо якимось чином компенсувати лікарям ті гроші. Ну, і якщо ти розшириш нашу мережу, залучиш до роботи нових лікарів, то за 3 місяці ми почнемо платити тобі половину зарплатні. А якщо ти виправишся і залучиш до роботи багато нових лікарів, ми тобі вибачимо. І за півроку почнемо платити повну ставку. Тож вибирай. Або ти йдеш від нас, і всі дізнаються, що ти є крадій і аморальна людина. Або залишаєшся і чесною сумлінною працею відпрацьовуєш свої провини.
Тихесенько, тихесенько, я зараз прийду. Ну, чого ти, зоєчко, ти моя золотесенька, ну кіця ти моя малесенька, ну чого ти плачеш? Ну, засинайте вже. Вітасик, що ти там робиш?
Та нічого.
Хочеш пива? Пішли. Ну, одним словом, вирішила українська держава створити космічні війська для оборони України з космосу. Ну, кому поручить це? Ну, кому? Козакам. Ну, покликав наш президент козаків, дав їм гроші, сказав, ідіть купіть ракету і летіть в космос і створюйте там космічні бази. Вони довго їхали, довго їхали, довго потомилися, звісно. О, зайшли в бар перекусить, випить, перекусили, випили і заснули. Прокинулись, а грошей нема. Хтось украв гроші. Це враги якісь. Ну, нема що робити, пішли на базар, знайшли того баригу, який торгує цими космічними ракетами. Кажу, ну, яка в тебе ракета? Яка вона сама модна, сама надсучасна ракета. Супер, супер ракета. А скільки вона коштує? Каже, мільярд євро, а дешевше нема? Ні, нема. Слухай, а оце що це отаке от в тебе? Оце, бачиш? От, бачиш, написано маленькими буквами. Бачиш? Це кабіна управління космічною ракетою. А дорого стоїть воно? Та каже, 300 мільйонів. Кажу, 300 мільйонів. Ну нащо нам? Ну це ж родину треба захищати. А оце, каже, довгеньке, бачиш? Довгеньке, що це таке, бачиш? А це, каже, такий суперкабель, який з'єднує оцю кабіну управління з іншим оце космічним кораблем. А скільки коштує? А каже, теж 300 мільйонів євро. Та каже, вже кабіни нема. Там. Фу, кабель, нащо? Викидаємо. А що це, каже, оце от, отаке, от, отаке, о. О!
Оце, каже, це топливний отсек, каже барига, в якому суперсучасне, надтверде російське топливо. Да, каже, а ну покажи нам це топливо. Ну, а кажу, ось воно таке, от бачиш, таке от зараз от, бачиш, таке от, топливо. Топливо, о, бачиш, скільки це? І скільки воно коштує, каже, та от 400 мільйонів євро. Каже, та ну воно, ба, у нас є зажигалка, газова, теж з російським газом, зжиженим. А це що таке? Давай ото подивимось всередині, що це таке. Це, каже, топливний бак. О. А скільки він стоїть? А каже, ну що, без топлива вже нічого не стоїть. О, каже, оце нам, козакам. От коли нічого не стоїть, оце нам і треба. Ну, залізли вони туди, посідали рядком, взяли зажигалку. Ну, значить, підпалили вони фітіль і рахують. 5, 4, 3, 2, 1. Старт!
Ура! Літак летить! Ура! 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 Клас! Клас! Круто! Ура! Ура! Літак! Ура! Ура! Літак! Літак! Ура! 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 Ура!